11 грудня в актовій залі районного будинку культури Калуша відбулися звітно-виборні збори громадської спілки «Громадське об'єднання Калущини учасників бойових дій АТО на сході України» імені Романа Шухевича. Спілка була створена у грудні минулого року. Тоді головою було обрано Олександра Соколовського. Згідно статуту спілки, один раз на рік повинні проводитися звітно-виборні загальні збори. У зв'язку з цим громадська спілка ініціювала проведення загальних зборів усіх без виключення учасників АТО з Калуша та Калуського району. На загальні збори прийшли близько двох сотень учасників АТО. Розпочали із спільної молитви та виконання державного гімну України. На початку голова спілки Олександр Соколовський розповів присутнім про створення спілки, діяльність якої розпочалася рівно рік тому, та прозвітував про річну роботу. За цей час спільно із побратимами вдалося зробити чимало, наголосив у своєму виступі Олександр Соколовський. Також голова спілки подякував усім за тісну співпрацю та озвучив плани роботи спілки на наступний рік.
При формуванні бюджету на 2017 рік було роздані три листа Калуському міському голові, голові Калуської РДА та районної ради і голові Верхнянської ОТГ з метою покращення соціальних програм для учасників АТО. Ну, будемо надіятися, що на наступний рік вони наші так якби побажання врахують.
Учасник АТО Іван Кудибін розповів присутнім про роботу Центру допомоги учасникам АТО, зокрема про найболючіші наразі питання виділення земельних ділянок.
По місту Калушу на сьогоднішній день стоять 482 учасника АТО на землю. Із них 185 було виділено. Значить, я остановлюся пізніше. 297 стоять ще для виділення земельних ділянок. Із них 175 з посвідченням УБД, 122 бійці без учасника УБД. У 2015 році в жовтні місяці було виділено міською радою 115 ділянок. Ви вдумайтесь, і потім будемо говорити. 115 ділянок учасникам АТО було виділено тільки 88. Всі пішли на другі пільгові категорії. Значить, 2016 рік, квітень місяць, було виділено 98 ділянок. Значить, що земельна комісія, я дякую тій земельній комісії, нашій земельній комісії, і дякую афганці і чорнобильцям, які підтримали нас. Вам дали землю, беріть копію учасника бойових дій, копію ідентифікаційного коду, копію паспорта, будь ласка, безплатно, без ніякої копійки вам роблять документи по місту Калушу.
Під час зборів Олександр Коваль, Віктор Павлів, Володимир Павлюк, Михайло Павлів та Йосип Сарахман звернулися до своїх побратимів із проханням згуртовуватися та спільно діяти в інтересах спілки. Це не просто організація, а об'єднання усіх без виключення захисників України, наголосили хлопці. Також за порядком денним було дообрано кількох членів правління спілки, одноголосно проголосовано за склад наглядової ради. За пропозицією знову обрати головою спілки Олександра Соколовського члени зборів проголосували одноголосно.
В першу чергу дуже вдячний побратимам за те, що довірили цю тяжку ношу нести ще один рік.
І хочу так сказати, що це, що своїм правлінням попередній рік, що ми зробили, ми зробили багато. Можливо, хтось бачив це, якби відчув на собі, можливо, не відчув, але є багато напрацювань, які ще будемо напрацьовувати в наступному році. Ось зараз нове правління трошки, ну, одні відійшли, другі прийшли. Тобто з новою кров'ю, з новими силами, з новим бажанням ми будемо, як сказати, перевертати гори. Я бачу, всі нас якось так синхронно підтримали. Сьогодні було на зборах 175 чоловік. Я дуже всім вдячний. І прохання всім не опускати голову, а долучатися до роботи спілки. Бо всі разом ми щось зробимо. Поодинці нас просто переламає. Це якби ця система вся.
На завершення отець Григорій Мороз закликав усіх учасників АТО об'єднуватися, а також завжди пам'ятати, якою ціною здобувається незалежність та мирне небо рідної землі.
Коли ви не станете плечем в плече, коли ви не будете підтримувати один одного, коли ви не будете розуміти один одного, ви зрозумієте, добре казав Йосип, завтра за вас забудуть, як забули вчорашній день. Так, як забули афганців, так, як забули тих, хто воював в Другу світову війну і так далі, тому подібне. Ну, така тенденція людська. Тому старайте для того, щоб працювати, ми всі працюємо на одне, щоб допомогти кожному із вас реалізувати себе у цьому житті і дістати все те, що ви заслужили від суспільства.